Крихітні мультикольорові метали можуть зробити революцію безпілотників та телефонних камер. Революція в оптоелектроніці, багатошарові метаматеріали та майбутнє портативної оптики. У світі, де компактність та ефективність стають ключовими факторами розвитку технології, можна назвати реальним проривом розвитку багатошарових метаматеріалів. Недавнє дослідження, представлене в Optics Express, демонструє потенціал цих крихітних структур для революції в портативній оптиці, відкриваючи нові горизонти для безпілотників, смартфонів та інших пристроїв, де місце та вага є критичними. Я, як інженер, що спеціалізується на розробці оптичних систем, завжди був захоплений можливостями метаматеріалів. Їх здатність маніпулювати світлом способами, недоступними для традиційних матеріалів, відкриває двері до абсолютно нових оптичних рішень. Однак, як і багато інших, я зіткнувся з обмеженнями на одиночнім етапі. Спроби сконцентрувати кілька довжин хвиль за допомогою одного шару часто призводять до компромісів, таких як зменшений діаметр або низька чисельна діафрагма, що робить їх непридатними для практичного використання. Нове дослідження, представлене командою під керівництвом містера Джошуа Джордана, пропонує вишукане рішення цієї проблеми багатошарового підходу. Ідея, здавалося б, проста – скласти кілька шарів метаматеріалів, кожен з яких оптимізований для роботи з певною довжиною хвилі. Однак реалізація виявилася складним завданням, яке вимагає глибокого розуміння фізики світла та використання алгоритмів розширеної оптимізації. Особливо вражено використання алгоритму зворотного дизайну. Замість того, щоб намагатися створити метаматеріал з нуля, дослідники дозволили алгоритму визначити оптимальну геометрію на основі потрібного результату фокусування декількох довжин хвиль. Цей підхід відкриває великі можливості для створення метаматеріалів із визначеними властивостями, адаптованими до конкретних додатків. Результати справді вражаючі. Команда розробила бібліотеку метаматеріальних елементів у вигляді дивовижних форм, округлих квадратів, чотирьох розгублених конюшин і навіть гвинтів. Ці крихітні конструкції, розмір лише 300 нм у висоту і шириною 1000 нм, можуть покрити весь діапазон змін фаз, що дозволяє створювати складні схеми фокусування. Особливо цікаво, що метаматеріали, розроблені командою, нечутливі до поляризації світла. Це важливий крок до практичного використання, оскільки він дозволяє використовувати їх у різних умовах освітлення без втрати ефективності. Однак, як справедливо зазначає містер Джордан, є обмеження. Максимальна кількість довжин хвиль, які можна зосередити з багатошаровим метаматеріалом, обмежена приблизно 5. Це пов'язано з необхідністю підтримувати резонанс на найдовшій довжині хвилі, не викликаючи дифракції від коротших.
Тим не менш, навіть беручи до уваги ці обмеження, потенціал багатошарових метаматеріалів величезний. Я впевнений, що вони будуть революцією в портативних системах візуалізації, особливо в таких областях, як безпілотники та супутники, де компактність та легкість мають першорядне значення. Мої думки та прогнози. Мініатюрні камери для безпілотників. Уявіть собі безпілотник, оснащений крихітною камерою, здатною захоплювати зображення високої роздільної здатності в широкому діапазоні довжин хвиль. Це відкриє нові можливості для моніторингу навколишнього середовища, сільського господарства та інших сфер. Покращені мобільні телефони, багатошарові метаматеріали можуть дозволити вам створити більш компактні та потужні камери смартфонів, покращуючи якість зображення та відкриваючи нові можливості для доповненої реальності. Нові оптичні датчики. Метаматеріали можна використовувати для створення високочутливих оптичних датчиків, які можуть виявити найменші зміни в навколишньому середовищі. Спеціалізовані медичні пристрої. Можливість фокусування декількох довжин хвиль може бути використана для створення нових медичних пристроїв, наприклад, для діагностики захворювань за допомогою спектрального аналізу тканин. Що необхідно для подальшого розвитку? Збільшення кількості цілеспрямованих хвиль, подолання обмеження на 5 довжин хвиль буде ключовим кроком для розширення областей використання метаматеріалів. Оптимізація виробничих процесів, розробка економічно ефективних методів масового виробництва метаматеріалів є необхідною умовою для їх комерціалізації. Інтеграція з існуючими технологіями. Необхідно розробити методи інтеграції метаматеріалів з існуючими оптичними компонентами та системами. Дослідження нових матеріалів, пошук нових матеріалів з вдосконаленими оптичними властивостями може призвести до створення метаматеріалів з ще більш вражаючими характеристиками. Я бачу великий потенціал у майбутньому дослідженні та розробці мульти-шлейферів метаматеріалів. Цей напрямок оптоелектроніки обіцяє революційні зміни в різних галузях нашого життя, від мобільних пристроїв до наукових досліджень. На закінчення. Робота команди під керівництвом містера Джордана є важливим кроком вперед у розвитку метаматеріалів. Їх вирішення проблеми фокусування декількох довжин хвиль за допомогою багатошарових конструкцій відкриває нові горизонти для портативної оптики. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо широке використання цих технологій у різних галузях, і вони внесуть вагомий внесок у розвиток сучасних технологій.